Господь говорить, якщо церковна влада не вспіє розвернути роботу церкви так, щоб українці пішли масово до сповіді, то дійсно священники мобілізують солдатами на фронт. Духовні особи знають, що зупинити війну, це велике зло, можна тільки постом, молитвою і сповіддю. І велика провина керівництва церкви, що вони не кликали і не навчили українців ходити до сповіді. І ті таблички біля кожного храму, подорожі до святих місць за кордон, треба вже було давно замінити табличками, що в храмі, в цьому храмі є живий Ісус в святому причасті. І в цьому храмі після сповіді можна прийняти живого Бога в святому причасті. А на святі місці вже їхати потім. І велика провина за цю війну державної влади, яка не створила умови, щоб берегти державу, а прийняла всі закони, які допомагають розкрадати державу. Навіть форми податкової звітності придумали такі, щоб між собою не в'язалися, і щоб не можна було провести автоматичну звірку, і щоб дозволити масово, масово розкрадати державу. Таких посадовців треба покарати, які розробляли податкову звітність за державну зраду, і прийняти спрощену податкову звітність, яка в'яжеться між собою по різних видах податку і в межах одного податку для автоматичної звірки штучним інтелектом. Господь кличе всіх до сповіді, щоб зупинити війну. Амінь.